Корж Євген Володимирович загинув третього сьомого дві тисячі двадцять третього року. Просимо від об'єднаної територіальної громади нагородити Корж Євген Володимирович зіркою героя. Командир частини його подав на подання на звання Героя України. Слава героям України, які захищали і захищають Україну. Президенту України, що я назвав це, назвав і попереднє відео супер, супер, супер президент України Зеленський Володимир Олександрович, щоб це відео появлялось вгорі над його відео, які розміщує він або телеканали. От я прошу звернути увагу, якщо я б не, не назвав супер, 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 то воно б було б десь в самому низу, його мало б хто подивився. А так я спеціально вибрав ключові слова супер, супер, супер для того, щоб президент побачив і нагородив. Якщо він не зробить це, йому буде соромно за те, що герой загинув. І саме головне, що він геройськи загинув, звільняв територію України від рашистів, фашистів і залишився ненагородженим. Так не може бути. От. І тому я звер-, ми звертаємося до президента України Зеленського Володимира Олександровича, щоб президент обов'язково його нагородив, бо він справді герой. Захищав Україну і звільняв Україну.